Ваш перший плов. Складники: <clears throat> м'ясо, курятина чи баранина 1 кг, рис довгозернистий пропарений чи інший рис 1 кг, морква 1 кг, цибуля ріпчаста 4 штуки, часник 2 головки, перець гострий свіжий 2 стручка, прянощі за смаком, сіль за смаком. Готуємо всі продукти для плову. М'ясо нарізаємо шматками, цибулю нарізаємо кубиками, моркву досить великими цеглинами. У розігрітому казані злегка обсмажуємо цибулю на олії. Додаємо м'ясо, обсмажуємо майже до готовності. Засипаємо моркву, обсмажуємо, солимо, додаємо спеції. Рис добре промиваємо, засипаємо в казан, перемішуємо та заливаємо окропом, так, щоб вода накривала рис на 2-2,5 см. Якщо води не вистачило, не хвилюйтеся, її можна в будь-який момент підлити. А от якщо води буде багато, рис гарантовано перевариться. Доводимо до кипіння, не накриваючи покришкою. Пробуємо на сіль, за потреби додаємо. Як тільки закипить, додаємо цілі голівки часнику, очищені від шелухи та гострий перець в стручках. Зменшуємо вогонь до мінімуму, накриваємо кришкою та залишаємо на 20 хвилин. Через 20 хвилин перевіряєте, якщо рис ще не доварений, а води вже нема, додайте трохи гарячої води та знову закрийте кришкою. Готовий рис не повинен бути надто м'яким. Виключаємо вогонь та даємо плову настоятись 15-20 хвилин. Також до плову можна додати узбецький салат ачучук. Для цього нарізаємо помідори та цибулю, додаємо сіль та чорний перець. Масло до цього салату не потрібно. Смачного і не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую.